Харі Крішна, велич четвертої глави Бхаґавад Ґіти. Господь Вішну сказав: дорога Лакшмі, зараз я розповім тобі про славу четвертої глави Шримад Бхаґавад Ґіти. На березі річки Ганги є місто Касі, Барана, Банарас, де у храмі Вішванатхі жив великий святий на ім'я Бхарата. Щодня з найбільшою відданістю повторював четверту главу Шримад Бхаґавад Ґіти. Подорожуючи раніше по місцям паломництва, він ходив у місто Таподан на даршан божества Господа Крішни. Покидаючи місто, він зустрів два плодові дерева байєр. Вирішивши відпочити в їх тіні, він ліг, поклавши голову на подушку на корінь одного дерева, а ноги на корінь іншого. Через деякий час після того, як Бхарата залишив їх, дерева стали сохнути і днів за п'ять чи шість висохли повністю і померли. Дві душі, які жили у деревах, прийняли своє наступне народження в дочках дуже благочестивого брамана. Якийсь, якось у віці семи років вони вирушили паломниками до Касі, Баранас. Дорогою їм пощастило зустріти великого мудреця Бхарату. Побачивши Бхарату, вони відразу припали до його стоп і вимовили приємні слова. О Махараджа Бхарата, завдяки твоїй милості ми звільнилися від існування в тілі дерев. Почувши їхню заяву, Бхарата Махараджа дуже здивувався. Він запитав: мої дорогі дочки, де і коли ми зустрічались з вами і як я звільнив вас? Скажіть мені, чому ви народилися деревами? Я не маю про це жодного уявлення. Після цього дівчата розповіли Бхараті Махараджі про те, як вони стали деревами. Махараджа на березі річки Говардхани, Го, е, Махараджа на березі річки Годаварі є святе місце під назвою Чанапап. Там жив ріші на ім'я Сачатапа. Він здійснив багато складних аскез. У спеку він зазвичай сидів серед безліч багать, а в холод стояв у крижаній воді. Згодом він зовсім очистився, повністю панував почуттями і помалу досяг лотосних стоп Верховного, Верховної Божественної особи Господа Крішни. Стурбувався, побоюючись того, що колись той займе належне йому становище Цар Небес. Тоді Господь Індра запросив нас, а ми були тоді апсарами в Небесному царстві, і наказав: ідіть і зробіть все для того, щоб Сачатапа впав і не встигнувши заволодіти моїм становищем.
Отримавши вказівку Господа Індри, ми втратили спілкування з ним і, виріш... і вирушили на берег річки Годаварі, де Сачатапа робив аскези. Там ми стали співати зухвало близько від Сачатапи, танцювати з наміром залучити мудреця до статевих стосунків. Наш одяг, зісковзуючи вниз під час танцю, оголювали груди. Тоді, взявши в руку воду, мудрець прокляв нас такими словами: «Ідіть і станьте деревами на березі Ганги». Почувши його прокляття, ми впали до його стоп і попросили вибачення. Дорогий мудрець, будь ласка, вибач нас, ми просто служниці Господа Індру. Побачивши наше смиренне становище, мудрець пом'якшив і сказав, що ми залишимось деревами доти, доки з нами не зустрінеться Махараджа Бхарата. Він також дав нам благословення згадати попереднє народження. Дорогий Махараджа Бхарата, під час відвідин Топадана ти, відпочиваючи під деревами, якими були ми, декламував четверту главу Шримад Бхагавад-гіти. Почувши це читання, ми не тільки звільнили, звільнилися від існування в тілі дерев, але й отримали народження в сім'ї відданого, а також втратили бажання насолоджуватися в матеріальному світі. Господь Вішну сказав: моя дорога Лакшмі, коли дівчатка розповіли цю історію Бхараті Махараджі, він відчув себе дуже щасливим і вирушив у свій ашрам. А обидві вони протягом всього свого життя повторювали четверту главу Шримад Бхагавад-гіти і досягли служіння моїм лотосним стопам. Харі Крішна.